У Пирятинському райсуді нарешті завершилась справа керівника, який, використовуючи своїх підлеглих, спричинив розтрату державних коштів під час Революції Гідності. Про це на зустрічі з журналістами розповів прокурор Полтавської області Ян Стрелюк.
Вже сімнадцятого липня Пирятинським районним судом ця особа засуджена та підтверджена неправомірність дій підсудного, винесено вирок, яким тепер вже колишнього посадовця притягнуто до кримінальної відповідальності та засуджено до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями на строк два роки.
Очільник обласної прокуратури відзначив і про більш ніж дві з половиною тисячі гектарів земель, повернутих та попереджених незаконному наданню, як один із найбільших показників у державі. В їх число входить Полтавський парк Перемоги, на території котрого виявили незаконне виділення земельних ділянок.
Наразі для збереження унікального об'єкта природи прокуратура міста Полтави підготувала та направила до суду сімнадцять позовних заяв про скасування документів, які свідчать про право власності громадян, які незаконно отримали земельні ділянки у цьому парку.
Також Ян Стрелюк повідомив деякі факти розслідування нашумілої справи відносно сутички між депутатом міської ради Олександром Шамотою та мером Олександром Мамаєм.
Що стосується отримання тілесних ушкоджень депутатом міської ради Шамотою, і також є інші провадження по отриманню тілесних ушкоджень іншими громадянами. Вже на сьогоднішній день у кримінальному провадженні проведені всі експертизи, які підтвердили, підтвердили наявність тілесних ушкоджень. Тому зараз процесуальним керівником вивчається питання щодо можливого підготовки повідомлення про підозру конкретній особі.
На прес-конференції також йшлося і про реформування органів прокуратури. З двадцятого липня, зокрема, оголошено конкурс на заміщення керівних посад місцевих прокуратур.